Сьогодні відео незвичне, трохи, трошки задом наперед. Спочатку, ну, показуємо, бо це е, все ж восьме число сьогодні, е, пів на восьму вечора. Е, бачите, да, стоїть вже тут чубуки, ну я не буду піднімати, бо вже на ніч якби, потім пізніше колись покажу. Там посаджено вже половина шкілки, я вже посадив. Е, те, що мав прививати, то я його посадив. Ну, а також, як начитався коментарів ваших, бо я ж їх читаю і, і прислуховуюся, раз я просив вашої поради. Ви всі дружно написали пораду. То тепер показую вам зараз. Опять же, я на здоровому винограднику, ось бачите, да? То <laughs> не став я ризикувати, бо там багато мені написало людей. Я дуже вдячний вам. Таке, знаєте, я і, і відкривати, не відкривати, робити, не робити. Короче, дивіться. Бачите? От так от. Все закрито, <laughs> запечатано і тут даже запечатано. Короче, закрив я. Провітрив за сьогодні, закрив. Ну, а тепер дивимося таке утрішнє відео. Вже <laughs> там, де я показував. Ну, зараз ви все побачите. Продовжуємо. Так, всім привіт. Сьогодні великий двіж у нас. Сьогодні сплошні посадки. <laughs> Посадка кавунів. Питали, що там з кавунами, що там за. А що там з кавунами? Залив я їх, ті кавуни. Показую так, як є. Думаєте, що в мене все тут гладко? Та ні. Щас, де ж, як би його зайти то. А, до речі, ось оці осталося в мене тільки чотири, бачите? Це, це не то, що пропало, то, що я роздав. Оставив собі два, ні, три аватара. Ту, неправильно. Один аватар ось, а це ось три арарата. Цей теж, до речі, воно вже брунька виходить. Коротше, три арарата, один аватар, все остальне віддав. Е, <clears throat> чого арарати оставив? Бо там у мене корч на старому винограднику привитий на Добрині, він мені не дуже підходить, трошки підтягує, він затягує з визріванням. Та й щось не, не хоче один з усіх американців, які що-то не бачу, що подбивало, то я собі його оставив на всякий випадок, ну, щоб не загубити цю форму з двору, щоб не вийшла. То оце в мене тут на всякий випадок аж три аватара. Буде там підсаджуватися зразу до того куща. По кавунах е- залив я їх, так як мені Рома й сказав, я дзвонив Роману, чи він мені наоборот дзвонив, питав, що там, як там, кажу, та так і отак, каже, так ти їх залив. Так, ну ось, бачу, ви, вилазить один. Ну ось, коротше, бачите, в мене тут чотири кавуна.
чотири кавуна должно бути дванадцять. Ну, <laughs> тобто, зараз буду пересаджувати, буду садити нові кавуни. Це тільки не в цю землю, бо оця земля о, виявилася, ну, не та, що потрібна. Е, лагінарій ось сто процентів. Ну, все, скільки посадив, воно скільки є стаканчиків там. Скільки в кожному стаканчику. Це подвій для цього. Ну, на що я мав прививати ті кавуни. Прививати, напевно, не буду, тому що тями немає, не хочеться попортити, ну, якби матеріал хороший. Вже як буде багато в мене матеріалу, от тоді я можу прививати, там, пробувати, прищеплювати, бо перепортити те, що є. Тобто, ось о, самі бачите, лагінарії. От. Тобто вони сто процентів давно вже ось виросли. Вже, навірно, напевно, навіть переросли. То це отак в мене з кавунами. По цих я вам показав. Що ще в мене? Ось, бачите, вже вчора з холодильника витягнув ось пів корита в мене тут паличок. Ось далі. Бачите, да, бо прививати в мене на кущах немає, що де особо. Ось ще, це ще не все, ось корито, да. Ці вже я витягнув там, де кицька товклася, там воно з корінцями, з маленькими, то я поки ще не бороди не виросли, то я, навірно, отак ось видно, да, вам через стекло. Та щоб не витягувати. Ну, бачите, що вони воно з корінням. Коротше, це я буду в школку зразу посадю, поки ще там немає великих коріннів. Ну, а для самих-самих я вам пізніше включу, ще покажу. Купив я ось для кавунів, учора прийшла у мене суміш, да? Для кавунів і для винограда. Ось ось стоять, стоять мої двохлітрові. Ну, в мене їх багато. Це я покажу вам, включу пізніше. Що за ґрунтосуміш це прийшло? Чи субстракт, скажімо так. Це прийшло, дивіться, називається, бачите, Класман Т С один. Ось, Т С один. Германія. Коротше, це саме краще, що на сьогоднішній день существує. А, я вам з упевненості можу сказати, бо це і мені сказали, що купи і не мучся. І навели і показали мільйон прикладів. Значить, оцей весь кубик, ну я ж як не можу без фокусів, да? Можна було сімдесятилітровий купити по об'єму, а я ні, двісті десять. Значить, доставка мені вийшла Показую, де воно тут написано. А ось, у. Дивіться, сто дев'яносто один гривень. Ну, цей кубик більше тридцяти кілограм. Ось, факт, бачите, вага написано тридцять, ну це брехня. Він більше тридцяти кілограм. Це пишуть так, щоб, ну, в мене на пошті прийняли. Ну, видно, там фірма договориться, де вони там здають. От. Бо по факту я його єле підняв. Цей кубик єле в машину упер. Він доволі здоровий. Е, значить. І ось ще, до речі, посилка прийшла для оцих ось ж чубуків. Хоча в мене, я вам показував, є клонекс американський. Ну, я ще взяв ось ризапон опудрювати. Із садового раю прийшло, ви бачите, їхня. Я особо не шукав, зайшов в садовий рай, спитав, якого року випуску. Е, ось мені, дивіться, показали. Ось. Для тих, може, кому надо, і щоб ви розуміли. Дата випуска продукту нуль шосте нуль друге февралі, ну, в лютому, двадцять п'ятого і двадцять п'ятий рік. Свіжайше. Коротше, це я взяв, бо дата понравилася. По ціні дев'ятсот з чим-то, ну, коротше. В садовий рай можна зайти подивитися. Зато доставка обійшлася. Ось, дивіться. дев'ятсот, е, сто дев'ять гривень, бачите, шістдесят три копійки. Коротше, сто десять гривень, оце за сто грам мову баночку. Це вам доставка, да? І, і оце ось за тридцятикілограмовий оцей брикет. Ну, отак от. Бачите, як фірми деякі працюють. Давайте я вам зачитаю, що тут. Його, ну, це взагалі лихо неподйомне. Тут ось, ой, на, на нашій рідній мові є написано, десь я бачив, ага, ось. О. Міжнародна етикетка згідно стандартом, так, об'єм двісті десять літрів, основні характеристики, білий сфрагментований торф, можливі Д Д Д, компоненти. Ну, коротше, бачите, да? Вироблено Німеччина. От. Ну, тобто, мене завірили, що і сам Роман мені порекомендував, він давно займався і займається і кавунами, і вирощуванням розсади, помідори і все остальне. Це не хліб, воно не портиться ні за рік, ні за два. Тобто поставив собі та й все. Його можна використовувати. Ну, я щоб по сто раз не виписувати, воно зразу виписав кубик такий неподйомний, та й все. Оце буду сюди садити. Наберу оці ось чотири стакана, бо я там приготував е, іменно з винограда, зараз покажу. Бо це розказувати, зараз витягну і покажу вам.
Так, приніс вам ось корита. Значить, та, що в мене кицька не добила. Е, давайте включимо температуру, подивимося, яка там температура. Так, двадцять п'ять і дев'ять. Отак ось, дивіться. Це давайте витягнемо, коротше. Ось. О. Оце в ньому зараз на дні. Така температура. Ось вони віддільно, щоб уже кицьки не було де, бачите, я віддільно в каністри на, набрав. Ну, ось, допустим, дивіться, зараз витягую. Ось, бачите, тут отвори є, воно, воно дихає. І все якби, ну, по кругу, бачите, насверлив дирок, поставив. Значить, дивіться, що я буду зараз робити. Я розпакую це і вже не буду, це все за кадром буде. Е, просто сам смисл, всю роботу вам скажу. Е, розпакую оцей квадрат, наберу половину ось сюди оцієї суміші, оцеї, да, по пів стакана. Потім витягую, витягую ось, ну, до, допустимо, ось, дивіться, Enchantment, да? Зараз ми акуратно, тут одною рукою, мені не дуже зручно, звісно. Так, дивіться. Ось все витягнув. Зараз я сполосну, щоб було видніше вам. О, ось, о, бачите, да? От, Enchantment. Е, на е, підщепа була, чи цей, на вієрул, бачите? Брунька вже вона набухша, там скоро проб'є. І я його так от наберу, висаджую сюди, у цей, а може навіть і п'ятилітрову возьму, побачу, бо бачу, що сильно здоровий корінь. А ну-ка, зараз провіримо, як він буде сюди ставати. Ой, ні, навірно, я возьму п'ятилітрову. Ну, він, бачите, впритик. Для чого я його буду тут мучити? Впритик він стає сюди. Не буду я його сюди пхати. Я возьму п'ятилітрову баклажку. От, побачу, оці витягну. Другі. П'ятилітрову баклажку витягну. Так, це в мене що? Це теж Enchantment. Так. Зараз витягнемо сюди. О, тут ось хорошо. Дивіться, він тільки, бачите, стартунув. Це на ер ер сто один чотирнадцять. Гляньте, він тільки попробивав, ось у корінці, і тут воно тріщить. От. Бачите, з боків воно є, вилазить. І тут є. Оце якраз для нього буде. О, оце то, що треба. Так. Та вже положу рядом. Хай буде. Так, це в мене що?
Отемперл. А ну-ка, щас витягнемо Отемперл. Так, о, цей теж піде сюди до цього. Отемперл на негрулі привитий. О, хорошо. Піде. Та це я дивлюся, що я зараз у стакани висадю. Так, і це що, Прістін. Прістін у мене. Ого, цей не пойдет. Цей не пойдет. Так. Дивіться, бачите, що тут таке, куди воно? І опять же, бачите, на вієрулі показую. Ну, оце в мене дві п'ятилітрові баклажки будуть зараз, да? Наберу. А два от оці мої пакети, що я. Чи ці стакани ось оці чорні. От. Для чого це? Дивіться, значить, я розказую. Якщо я посадю в школку, воно ж буде на бугрі. Ну, давайте до школки підійдемо, бо зараз я плівку застелю, осталось мені плівку застелити. Дуги, все вже бачите, стоять, все підготовлено. Ну, отак от будуть дуги, це я дивлюся, які краще будуть. Чи двохметрові, чи півтораметрові. Різниця тут. Різниця отак ось. Бачите, ось отака різниця. Оце зверху двохметрова дуга, а це все півтораметрова. Це все буде, я зараз плівку сюди ось натягую, зверху по трубі ложу. І можна вже буде висаджувати. Потім повстромляю ці дуги, чи ці, чи ці. От, і закрию так, як балаган буде, як у мене на городі стоїть, повністю через оце і оце. Будуть всі мої ці чубуки стоять у балагані. Капля тут є. У добриво це все я буду давати по каплі. З тої сторони бак поставлю, сто літровий у мене є. Ну, щоб скільки тут? Тут шістнадцять метрів у мене ряд. Так що тут все буде сто літрів предостаточно. Так що сюди буду висаджувати. От дивіться, якщо я бугор посадю, мені треба буде його осінню викопувати, правильно? От, і пересаджувати. Це тобто травмую корні. І, ну, і всі ж, да, я його типа викопав і зразу посадив, але все одно корні травмуються, бо лопата викопуєш, що це все діло. А коли я його ось зараз посадю в оцей субстракт, він у мене приживеться, тільки ростки пусте, потепліє на дворі, ну, навіть, скажімо, начало червня, там, да, чи п'ятого червня, ну, десь отак, примірно. От, я його акуратно розрізаю, чи, а знаєте, я навіть не в п'ятилітровий зараз буду оцей. Я зараз у пакет возьму. Пакет оцей, що в магазині, ну, дають тільки не отой тонюсінький, як що раніше п'ять копійок стояв, а той цупкий такий, що з ручками такий. От пакет там якраз літрів, об'ємом буде літрів на десять.
От. І я туди його посадю, а потім приямок роблю, там, де вже на постійне місто в мене він буде. І я його буду висаджувати зразу на здоровий виноградник, там, де вже заплановано, тобто у червні я його яму викопую, тобто не яму, приямок. І його садю в приямок, і він вже там на постійному місці. Він вже рухатися не буде оттуда, не викопуватися, тільки зимою буде вкриватися. От через що я оце віддільно. А оці всі, ну, у кого, звісно, не такі будуть корні. Якщо в кого такі корні будуть, то я буду там, бо там є ще такі екземпляри, то буду, ну, здорову якби трубою проткну а, і буду вставляти і замулювати. Бо, ну, тобто, оце те, що мені зараз, яких кущів у мене немає там на тому Enchantment, іменно це вже не прививка, вже будуть кущі. Да? Я їх туди от зразу зараз на постійне місце. Ну, не зараз, а через дві-три неділі, коротше, висадю. І так у мене корні не нарушаються, нічого, він вже в мене на постійному. А школку тоді вже я всю прийдеться мені викопувати тоді ж, ну, з того бугра, бо так же ж не оставлю ж я в бугрі, що ж воно корні всі зверху. То через що, навіть якщо і тут от я захочу там джевеліни ряд, да, зробити з енчантментами, то прийдеться все викопувати, копати яму, садити, ну так положено. Тобто, ну, до, отак ось. Ось, дивіться, де я садив, це що я садив. Це Антон присилав, да, ландиш, ось дивіться. Ось він пішов, дивіться, стартунув. І не тільки він стартунув, вже, ну, пішли вони. Вони всі стартунули. Отаку ось яму копати, потім його садити, щоб він був у такому прийомці. Тобто з цього треба буде викопувати усі. А щоб з цього не робити, не викопувати. Так, це сенатор. Сенатор теж, дивіться, вже листки розпускаються, прямо на зелені такі ці. Нормально. Все, прижилося, все, все нормально. Ну, тобто, поняли, да? Там, де на постійне зараз буду, то я віддільно посадю пакети. Бо пакет зручно раз ножиком полосонув і цей. Полосонув і все, і зразу став там у яму викопану. Нічого не нарушається, корнева, все нормально, все отлично. А, то оце якось отак. Так, ну що, один я вже й посадив. Ось о, Прістін я посадив, оцей в турхо. Ну, оцю суміш, дивіться, яка суміш. Тут капець, яке воно. Його не залить, не, мені так і казали, що ти його не зможеш не перелить, не висушить. Тобто це ідеальне, ідеальне просто. Я такого ще перший раз бачу. Я раніше не користувався таким. Оце перший раз. Ну, воно стоїть своїх грошей. Да, дорого, але воно стоїть.
Повірте, хто не користувався, можна от взяти сімдесятилітровий. Воно так упресовано, що я воно набрав, дивіться, цілий пакет. Ось з копілки, да? Пакет, гляньте, який здоровий пакет. Дивіться, о! Ось я його посадив. Бачите, а тут взагалі, вроді, я його і не трогав. Бачите, як воно тут. А що зараз сюди буду для кавунів набирати, і кавуни зразу посадю. Ну, то есть отак. Зараз полью, тільки перед цим ще візьму і цей дир, дирок отак ось вона клацаю тут. Ну, щоб дихало воно. Ось. О. І лишня волога, якщо що, то витече. От. Так що дивіться, як дешево і хорошо. А потім ножичком поставили, ось викопали яму, поставили в яму його. Ножичком полосонули тако з двох сторін. Отак, і витягнули цю. І все. І у вас він лежить, не треба тої бутилки п'ятилітрової чи баклажки, потім розрізати, дивитися, як його там витягувати, вимучувати. А це ось отак от воно робиться. І все вам, хто не в курсі, чи вперше буде робити. Пакети ці воно копілки, чи в копілки, чи в будь-якому другому, отакі ось. А є ще вони ті, що розлажуються. Корінь його, воно і так воно на... розложиться через місяць. Так що, от вам і подарочний пакет, бачите? Із супермаркета копілка. От і посаджений. Зараз ми і цей корінь так же само ось. От. Зараз беру такий же самий другий пакет, набираю оце все діло і все. Так, сюди мені треба висипати оце. Отак, щоб воно мені не температуру не. О, кокосовий. А то я витягнув. От і все. Далі хай собі тут стоїть, жде свого часу. Отак я буду, де на постійне місце мені потрібно, я це отак от буду зараз їх усі робити. А потім через, ну так як я вам і казав, через дві неділі чи три виходжу, яму викопав на винограднику, де буде він вже рости. Поставив туди ножиком, розрізав пакет ось, забрав його і все. І росте. Нічого не травмується. І в цьому субстраті воно буде, воно кажуть, навіть палка, держак від лопати проросте. Ну, побачимо ми, ми ж будемо дивитися, як воно це все буде діло. Так що отак. А зараз я його поливаю оцею ж дощовою водою, залю його, воно лишнє через... Я раз залю і все. І більше я його лить не буду. Воно, воно, дивіться, вже там викопує через це.
Все. Оце готовий. Я його зараз несу в теплицю, ставлю, і хай воно в теплиці тепер стоїть там. Буде приморозок, йому нічого не буде, в теплиці там жарко, мікроклімат свій, все. Все не пересушиться, бо воно. І хай собі росте. Брунька вискоча, піде нормально в рост, я його тоді візьму і пересадю. Ну, зразу в пакеті однесу. Так ось, так що отак. Вроді би все, що я хотів, вам показав. Ці всі зараз я витягну, вони просохнуть у мене. Я їх поріжу, наріжу і буду різапон. Ось ось я їх сюди поки ось поставлю, хай стікають. Там різні такі і модні, і які хочеш. Та й тут так само. Там воно, дивіться, от Емперло і що тут у мене? Червона калина, Грет Кінг, що хочеш. Дамський угодник. Ще щось там воно є. Це таке щось подяка полякам, короче. Ну, багато там чого. Не буду я їх всі зачитувати. Короче, всі ви бачили, на, хто на каналі диви, дивився, бачили, що я тут. Я зараз швидко буду садити цей. Ну, на цьому все. Усім миру й добра. Напишіть, як ви робите, чи як, чи я правильно роблю, неправильно. Ну, я так от роблю. Нікого не закликаю повторювати. У кожного є своя голова на плечах. Так що ви самі подивитесь, проаналізуєте і будете розуміти, воно правильно я роблю, неправильно. Може не так якось підскажіть, може хтось знає краще, як можна це все зробити. Ну, я так от буду робити. Так що всім дякую, пишіть, коментуйте. До нових зустрічей.